Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо сіяти кімнатні огірочки, і в цьому відео я хочу показати, які гібриди ми для цього обрали, який ґрунт будемо використовувати, куди будемо сіяти і коли плануємо зібрати перший врожай. Але давайте розпочнемо це відео з коротенького огляду гібридів, тому що не всі і не будь-які гібриди чи сорти огірків можна використовувати для кімнатного вирощування. Ми обрали два гібриди. Це огірок кімнатний Фонтіна, він самозапилений огірок, йому не треба комахи, які його будуть запилювати. Ось такий вигляд він має. І огірок кімнатне диво. Також він е, призначений для вирощування в кімнатних умовах. Декілька слів з характеристик Фонтіна, гібрид огірка міні, бета, альфа типу, придатний для вирощування у кімнатних умовах, дуже врожайна рослина, стійка до перепадів температур, формує однородні гладенькі плоди довжиною десять-дванадцять сантиметрів і таке інше. І кімнатне диво також коротенько я хочу для вас сказати. Раннє стиглий партенокарпічний гібрид рекомендований для вирощування у кімнатних умовах на утеплених підвіконнях і таке інше. У фонтіни зазначено тридцять днів вегетаційний період, а у кімнатного дива сорок два сорок п'ять діб. Якщо захочете почитати більш докладно характеристики цих та інших огірків, я залишу в описі посилання, де купував це насіння. Для посіву будемо використовувати ось такі невеликі горщики, потім підрощену розсаду будемо пересаджувати в горщик об'ємом приблизно п'ять літрів для однієї рослини. Це потрібно буде для того, щоб вже повноцінно рослина розвивалась та давала нам врожаї. Я думаю, у кожного з вас є щось подібне. Можна, якщо що, сіяти на розсаду огірки в касету і потім вже через сім-десять днів з касети пересадити в горщики побільше. І давайте трішки оглянемо ґрунт, який будемо використовувати. Я вже показував в одному з відео, як ми його обробляли фітоспорином. Це ми робили для того, щоб запобігти появі різних хвороб, особливо чорної ніжки на розсаді. Фітоспорин допомагає цього позбутися. Він тут живе і він робить свою корисну справу для розсади. Раніше від чорної ніжки ми використовували і перманганат калію, і превікур, але зараз ось вирішили щось більш таке природнє. Наповнюємо горщик, трішки притискаємо, щоб ґрунт трішки був щільненько, але не сильно. Якщо я натисну, то, звісно, ще є можливість, це вже занадто, є можливість ще натиснути, покласти насінинку, і для насінинки буде достатньо повітря, щоб дихати. Ось приблизно ось так.
Давайте подивимось насіння. Воно оброблене, таке красиве. Строк придатності до двадцять сьомого року. Ми підписали кожен горщик, щоб потім не переплутати, в якому який гібрид буде у нас рости. Розкладаємо насіння, заглиблюємо насінинку огірочка приблизно до одного сантиметра. Ось так. І прикриваємо. Давайте подивимось насіння кімнатного дива, як воно виглядає. Ось так виглядає насіння кімнатного дива. Теж заглиблюємо до одного сантиметра і прикриваємо. Посів майже завершено. Залишилось ретельно полити. Для поливу будемо використовувати чисту воду кімнатної температури. Не можна використовувати для вирощування рослин водопровідну воду, тому що вона може містити різні шкідливі домішки. Поливаємо такою кількістю води, щоб насінинка, яку ми поклали в цей ґрунт, була повністю оточена вологим ґрунтом. Ось так. Але не треба до такого ступеню поливати, щоб з дренажних отворів вода почала виливатися. То буде вже перебір. Якісні, до речі, торфосуміші, які я раджу використовувати, які ми самі використовуємо, вони мають такі властивості гарно поглинати та утримувати воду. Тому водичка, якою ми провели полив, вона не витікає з дренажних отворів, а знаходиться в ґрунті і розмочує насінинку. Посіви накриємо плівочкою, щоб волога не випаровувалась. І поставимо в розсадне відділення, в якому пророщуємо все посіяне насіння і в якому складена температура двадцять три — двадцять п'ять градусів. Друзі, і наостанок хочу сказати, що вирощування кімнатних огірків – це більше для задоволення, для заспокоєння. Тому запрошую вас доєднуватись і будемо разом вирощувати кімнатні огірки. На цьому завершую. Дякую за увагу. До побачення.